Так. Всім привіт! З вами я, TermoMine. І ми продовжуємо виживати в зомбі-апокаліпсисі. Я поремонтував цю поліцейську машину, зібрав оці речі, і ми це їдемо в безпечну зону. Чи кудись подалі з цього місця. І навіть ніхто не нападає зараз. Це круто. Що ж, давайте почнемо їхати, і коли приїду, то покажу, подивимось, що там. Що там буде таке. Так, доїжджаємо. Так. Давайте ну вийдемо. Так, що тут? Труп. Біля цієї фургону. Дивіться, який фургончик. У нього пробито колесо в цього фургона, вибиті вікна, і він пошкоджений. Бачите, ось такі штуки. Це пошкодження. Всі вікна вибиті, ці двері відкриті. Невідомо, що це з іншими сталося. Але як мінімум, ось цей вже точно мертвий. Так. Тепер треба далі їхати. Так. І давай. Так. Розвертаємося. Їдемо. О, бачу якусь будівлю. Давайте в неї. В цій будівлі поселимось. Так. Але спершу. Так, дивіться. Он бачите таке місце. Бачу, там оцей мертвий один. Ще машина ось там така синя стоїть. Давайте сходимо, подивимося. Так. Мінус один. Тут його розірвало на частинки. Так. Опа, ти хто такий? Окей. А що таке? Ага. А що там таке є? А що там треба? О, так це я. А це є. Тобто я зможу врятувати планету від зомбі-віруса? А, зрозуміло. А як там оце є? Що там треба зробити? Це тобто перелить з себе кров, оце взяти із руки кров і перелить вакцину готову ту суміш, тобто. Ага, зрозуміло. Що ж, як ти їх перебив? Цього як, наприклад, ти вбив? Ага, а ти машиною просто так таранив, а це, в неї сів і таранив зомбі? А, зрозуміло. Окей, давай. Я пішов облаштовувати собі будинок.
Так. Хоп. Фух. Треба обережно стрибати. Так, тепер треба оце є розібрати все і перекласти в той будиночок. Так. Я ліхтарик. Оце я не взяв вже з собою. Так. Так. Фух, все облаштував. І дивіться, я тут ліжко поставив. А також тут оце є патрони ось такі. Тепер в мене є оце безкінечні патрони на це, на М-ку, на дробаш, на пістолет. А, і дивіться, я розфарбував свій це є пістолет, М-ку і це є, і дробаш. Це просто для приколу, але вони наче сильніше стали. Зараз ми залазимо на кришу. Так, виключаємо ліхтарик, бо на ньому заряду не так багато на цьому ліхтарику. Тепер. Так. Зомбі немає. Хоча. Стоп, хто це там? О, ні, зомбі! Ей, ви зомбі! А, що? Що це таке? Що це? Ей, ви зомбі! О, ні! Ой-ой, я впав, я впав, я впав. Так. Так, біжимо від зомбі. Ти отримаєш першим. Ти отримаєш другим. Все, я від вас втікаю. Давайте. Адіос. Так, звідки вони підуть? Ну та-та-та-та-та-та-та. Фух, підстрелили. Розстріляти. Розстріляти. Падай. Та вона не падає. Вона що, якийсь пан безсмертний? А, помри! Фух. На. Так. А! Та-та-та-та-та-та. Фух. Мінусанули? Думаю, да. Так, на ще тобі. Ха-ха-ха. Так. Потрібно оце. Сюди оце піти в свою базу і перекусити, а далі оце є. Можу поїхати в ту лабораторію і її зачистити. Треба ще буде попросити нашого ось того оце є вченого, щоб він оце нам видав якусь броню ще додаткову. Бо в нього, як я бачу, броня є, а може, в нього ще є запасна. Бо ми тільки з бронежилетом і шоломом байкерським, мотоцикльним, тобто.
Це доволі це тако слабо для зачистки. Зараз я якраз перекушу і піду до лікаря. Ой, до вченого. Фух. Стрілюсь, братан. А це є. Ти що, ти валив ще одного, крутяк. Молодець. Так. Зомбі ондо, на, на. На. Фух, на. Так, на. Так, обережненько. На. На, на, на. Так. Тепер можна взяти машину і. Так, не їде, жаль. Так. Зомбі ваншотнут. Так. Давай про всяк випадок. На, все. Ідемо далі. Зараз буду просити броню нашого. Бо я просто це не попросив ще броню. Братан, можеш дати броні якоїсь? Бо я це практично без броні. Ага. Опа, дякую за броню. Так. Перше, друге. Так, пацани, я зараз вдіну броню. І оце, коли прийдемо до лабораторії, то я включуся. Так, все, я в лабораторію заходжу. Так. Так, о. Ага. Мертвий перший труп. Так, в нього дробаш такий самий, як мені видали. Я там зустрів якраз по шляху військових, які оце мені дали оце гранату, оце скар і Мюзберг. Зараз я за допомогою цього буду зачищувати все. Так. Так. О, дивіться. Ось він. Ще один. Він, думаю, більше всього, що застроївся просто, щоб не стати зомбі. Так, а тут а хто? Ей, чувак. А, він теж мертвий. Жаль. Так. Опа, зомбі, зомбі. Ей, ти! Е! На, фух, мінус. Так. Немає. Немає. Так. Краще закинемо давайте гранату. Надіюся, там хтось є із зомбі. Ні, ходячих немає, жаль. Не було на тому місці. Так, а це, як я зрозумів, вакцину. Але перед тим, як перелить, краще оце зачистити все. Бо так буде дуже небезпечно. Поки я переливатиму собі кров, свою кров, тобто вакцину, можуть мене в спину загризти.
Ні! А! Помри, помри! Фух. Помри, чувак, все. Так. Я їм всім знищу. За всіх. Ха-ха-ха, на. Так. Тепер давай. На. На. Так, все. Стрілялись. Так, ось оцей. На! Помри. Так. А, на, фух. Відстріляємо. Відстрелимо йому все, що можна. І не можна. Так. Нікого. Опа, ти. Ні, патрони, патрони. Ей-ей. Все-таки ти кусаєшся більше. Все. О, ні, це ж заражені солдати. Так. А, помріть! Помріть! А, ні. А, ні. А, фух. Добре, що в мене броня хоча б. Але не треба нею цей тако небезпечній ситуації таких. Просто сидіти і чекати, поки щось станеться. Так. Тут наче хтось був. Ні, нікого. Ну і добре. Так, тут всі мертві. Ура! Так, цей теж. Цей теж. А, по мені знову попали, попали знову. Так. Давай. Фух. Ха-ха-ха. На. Бот. Ха-ха-ха. На. На. Фух. Все-таки вони оце є. Не такі вже й слабаки. Змогли пару раз в мене попасти. Так. Тепер. Хто там? Нікого. Так. Нікого, все. Можна йти. Переливай собі вакцину. Всіх перебито більше всього, що перебито всю лабораторію. Так.
Ага. Так, до вакцини швидше, швидше перелить. Я швидше хочу за апокаліпсис закінчити. Так. Ага, так. Так. Ага, так. Все. Дай вколюємо і. Ура! Вакцина зроблена! Нарешті. Нарешті. О, по мене прилетіло, все, треба нести цю вакцину їм. Ще це потрібно. А! Так, треба це скласти усе, що треба. В ящик якийсь. Так. Тут є якийсь ящик. Так. Ось. Так, може, ось там. О, ось цей ящик будемо складувати все. Так. Почну складувати. Коли це складу все, то продовжимо. Так. Все. Давайте, пацани, я в гелікоптер покладу. Думаю, так буде безпечно. Все. Так, пацани, все, давайте, їдемо, їдемо. Так, пацани, я сідаю, сідаю. Так. Хоп. І сюди. Все. Так. А, закрий двері, закрий двері швидше, швидше. Так. Ось так. Все, закриваємо броньовані двері. І все. І їдемо. Ура! Нарешті апокаліпсис закінчується. Екстрені новини. Було розроблено ліки проти зомбі-вірусу. Скоро, можливо, не залишиться ні одного зомбі. Всі будуть здорові, але вакцина не була розроблена в великих кількостях. Єдина людина, яка була знайдена з імунітетом, це його звати TermoMine. Ту людину. Він на це дав свою налив свою кров в готовий екземпляр вакцини. І зроблено було оце є вакцину нормальну, яка не